Аби вшанувати пам'ять Небесної Сотні, пам'ять загиблих під час Єврореволюції, Революції Гідності, як її називають у народі. Єврореволюція – це національно-патріотичні протестні акції в Україні, передусім проти корупції, соціальної нерівності, свавілля правоохоронних органів та сил спецпризначення, а також на підтримку європейського вектора зовнішньої політики в Україні. Незважаючи на те, що засоби масової інформації постійно висвітлюють події в Україні, необхідно згадати, з чого усе почалося. Лінійку, присвячену вшануванню пам'яті Героїв Небесної Сотні, оголошуємо відкритою.
Скільки люду, весь майдан вирує, людським емоціям ні краю, ні кінця. Народ піднявся, силу й правду чує, немає лиш гвинтівки й топірця. Він ще по-людськи правди вимагає, по-доброму.
Без кровопролиття, бо добре жити кожен право має і йти в щасливе, світле майбуття. Народ почути треба й поважати, робити так, як він велить, щоб потім ні за чим не жалкувати, почути серцем історичну мить, щоб зберегти людей і Україну, і йти в світле майбуття, а не вести усіх нас до загину. З народом завжди треба в ногу йти.
Протести почались 21 листопада 2013 року як реакція на рішення Кабінету міністрів України про призупинення процесу підготування до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом і значно поширилися після силового розгону демонстрації у Києві вночі 30 листопада. Під час протестів відбувалися мітинги, демонстрації та студентські страйки.
Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. Ось вони перед вами, герої Небесної Сотні.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, та з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопець в касці голубій, і літній вчитель, сивий, сивий. І рани їхні вже їм не болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня у вирій улетіла.
Запрошуємо до слова отця Василя.
Слава Ісусу Христу! Навіть через 2 роки нам сьогодні є важко усвідомити, пережити або описати ту трагедію, яка навалилася на Україну. І Тепер ми чуємо дуже багато аналізів і кажемо, що причиною того, що сталося на Майдані, була вина всіх людей. Бо кажуть, що, попрощавшися із минулим радянським, ми далі залишилися в серці із тими самими думками. І хтось казав, говорили одне, думали інше, а поступали зовсім по-третьому. І це було причиною того, що люди продавали свої голоси на виборах. Це було причиною того, що виплекали цей режим кровавий, який в результаті переріс у кроваву хунту і спричинив такі страшні непоправні жертви в Україні. Тому треба, дорогі, часу для того, щоби пережити це далі і далі старатися йти життєвою дорогою вперед. І в ці дні, правда, ми бачимо багато передач, чуємо багато таких різних думок. І вчора мама Романа Гурика, 19-річного студента Івано-Франківського університету, каже, син вже зібрався, вже була готова сумка. Він відкриває ноутбук і пише: «Усі на Київ, усі на Майдан, на смерть». Це були його останні слова, які він написав і залишив як світлу пам'ять про себе. Або пригадаймо собі студента католицького університету і викладача зі Львова, якому казали, в тебе назначено вже день весілля, не потрібно тобі їхати в Київ, ти можеш бути травмований або ще щось більше. А він відповідає, навіть і моя смерть – це не буде щось найбільше і найстрашніше для України. Залишив все і поїхав, і до Львова повернувся у домовині. Як сьогодні не згадати наймолодшого, бо вік Небесної Сотні від 17 до 73 роки. І наймолодший Назар Войтович із Збаражчини, наш земляк, який 17-річним пішов. Він на фотографії, я бачу, як ангел, світле волосся. І вчора чуємо повторення його слів, які він каже, тепер і зараз ми повинні це робити. І хтось досліджував і сказав, що Небесна Сотня, дорогі, є у кожній області її члени. Зокрема, з нашої області є 5 хлопців. Так виглядає, що ті, що загинули і померли, вони об'єднали Україну для того, щоби живі не насмілилися її ділити.
Тому дуже прикро, дорогі, і на такі складні питання, які ми сьогодні чуємо, що переживаємо, не може бути простої відповіді. Але найперше ми з вами християни, і ми не повинні падати у відчай. Ми повинні вірити у силу молитви. Ми повинні молитися, робити добрі діла, тікати від різного роду пакості, мерзості, беззаконня, але старатися бути з Богом. І я думаю, що Господь Бог прийняв жертву цих наших молодих героїв, що Бог прийняв їхню офіру. І я думаю, що будемо бачити плоди, будемо бачити великі зміни, бо про це пишуть вчителі церкви. На цьому наголошував неодноразово митрополит Андрій Шептицький і другі світочі церкви. Тільки потрібно дальше праці, потрібно святої терпеливості, потрібно нашої молитви і поставити цю справу у руки Божі, у руки милосердного Бога, який би дальше провадив наш український народ. Від часу, коли сталася та трагедія, ми молимося завжди, після кожної служби, молимося за мир і спокій в Україні. Це наш найбільше болить. Молимося за наших героїв, за всіх героїв Майдану із Небесної Сотні, за наших хлопців молодих, які продовжують гинути на Сході, у Криму, на Донбасі. Тому зараз також на цьому заході ми занесемо спільну молитву за усіх наших героїв, за Боже благословіння для нашого українського народу. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя наших душ.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і не визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Андрій.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво.
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, час і на віки вічні. Амінь.
З початку Майдану, за офіційними даними, загинуло близько 100 протестуючих, поранено більше 2000. Серед них двоє громадяни Польщі, а кількадесят осіб зникло безвісти. Загальна кількість постраждалих – 2,5-3 тисяч чоловік.
У числі героїв Небесної Сотні Ігор Костенко та Василь Мойсей, уродженці Бучацького району. Село Зубрець втратило у Києві 20 лютого аж двох своїх уродженців – 22-річного Ігоря Костенка та 21-річного Василя Мойсея. Обох хлопців поховали 23 лютого, Ігоря в рідному селі, Василя у Луцьку.
21 лютого 2014 року на Майдані відбулося прощання із загиблими повстанцями. Під час прощання із загиблими зі сцени Майдану звучала пісня «Гей, пливе кача».
Ми серцем і душею з тими, хто в ці дні боронить нашу свободу на сході України. Ми пам'ятаємо наших героїв, які тієї зими боролися проти несправедливості, стояли на смерть за незалежність нашої держави. Небесною сотнею назвали їх, низький їм уклін. Давайте хвилиною мовчання вшануємо їх пам'ять.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя,
Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Минатимуть і дні, і роки, забудеться руїна, але в історію війдуть герої України. Напишуть їхні імена на обелісках слави. Пишатись буде нація героями держави. Стояли ж твердо до кінця, боролись за свободу, віддали молоді життя за честь свого народу. І плаче мати не одна, вже не побачить сина. І батько плаче, і дитя, кохана і дружина. Та пам'ять житиме в віках, не умре і не загине. Слава героям, слава їм і слава Україні!
Лінійка, присвячена вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, оголошується закрита.
Сьогодні ми зібралися, щоб у глибокій скорботі низько схилити голови перед пам'яттю тих, хто боровся і бореться за честь, правду і гідність, хто віддав своє життя за нас з вами. А як все починалося? 21 листопада 2013 року студенти Києва вийшли на Майдан Незалежності за європейську Україну.
Спочатку це була виключно мирна акція молоді з гаслами «Україна – це Європа! Ми вільні, ми хочемо в ЄС!». Кількість активістів зростала з дня в день.
А що ж було далі? А далі непідписання Януковичем угоди про асоціацію. А далі жорстокі побиття студентів в ніч з 24 по 25 листопада.
А далі покалічені людські тіла та серця, Михайлівський собор, Майдан залитий кров'ю, барикади, шини, Революція Гідності.
А далі Небесна Сотня в небо полетіла.
Небесна Сотня – безневинна жертва, бандитам не сховатись за хрестом. Отим хрестом, де їхня совість мертва, зрікається і серцем, і чолом. У прощену неділю пала долу. Простіть нас, браття, миленькі, простіть, за Україну зранену і голу, за вас не впала і за вас стоїть.
Минуло 2 роки, як відбулися трагічні події на Євромайдані. Ми пам'ятаємо про Небесну Сотню. Серед цих героїв є і наші земляки. Ігор Костенко із Дубрівця, Василь Мойсей також родом із Дубрівця. Герої не вмирають, а живуть вічно в наших душах. В знак пам'яті про них ми прикріпимо ці ангелики.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля.
І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились слід батькам, братам, синам, у темне небо по руках відкрите в трунах до світу кращого крізь сльози матерів. Не буде прощення убивцям й нам не буде, коли не помщеними лишаться всі ті, хто так любив, хто не дістався правди, оступившись на півкроці, хто згас за нас, не дотягнувшись до весни. Тримає курс у небеса славетна сотня землі своєї, упокоєні сини. Горять серця, палають вільні душі, зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають, кличуть нас на барикади, і хай прийме тіла їх мерзла ще земля. Витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви і пісні. Рядами рівними між нас йдуть герої, всі ті, хто голову поклав в ті темні дні.
Господь вас вибрав з-поміж нас усіх, бо ви найбільш були цього достойні, щоби полинули в його небесний світ, спочили вічно у його долоні. Свою ви місію вже на землі сповнили, хоч світ життя ще тільки забринів. Ви рідний край так сильно полюбили, як сам Господь любити повелів. І як до нього час важкий прилинув, як українське ворог потоптав, з вас кожен без вагання дій покинув, без зброї рідний край собою прикривав.
Гаряче серце проти БТРів, відважний погляд проти снайперів, незламна стійкість у безстрашнім
Палка молитва без лукавих слів. Цілу країну затуляли собою, самі беззахисні на площі вогні. Ридало небо, рвалося надвоє, бо ще не бачили подібної борні. Так дорого за волю заплатили, такий тернистий до свободи шлях, Небесну сотню зорі освітили, щоби безсмертною лишалась у віках.
Не люди по Майдану, боги ходять. Ці хлопці тілом і духом визначні, слова в них щирі й красномовні, вони України славні сини. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день і хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ і країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя. Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив та молив. Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю. Як крикнуть «Слава Україні!», навіки слава, я завжди скажу.
Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину, пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям.
Останній раз, як мати пригорни, чоло високе в обрамку волосся, Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, просвіти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.